Виконуємо номер 485 із підручника Алгебра 7 та номер 21.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність і два завдання. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, він не пишеться на початку прикладу. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках будемо в третіх змінювати на протилежне. 0 переписуємо. Х відняти y, додати y, відняти p. Відняти х і додати p. Х відняти х, це буде у нас 0. Мінус y додати y також в сумі дають 0. І мінус p додати p також в сумі дають 0. Отже, в нас в лівій частині вийшов 0 і 0 в правій частині. Тотожність доведено. І завдання друге у нас. Друге завдання перенесемо сюди вниз, бо дуже довге. І права частина а квадрат додати b квадрат. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Тут плюс. Просто переписуємо, не змінюючи знаки. Маємо мінус b квадрат, додати а квадрат, додати c квадрат, відняти а квадрат, додати b квадрат. І тепер зводимо подібні доданки. А квадрат, додати а квадрат і відняти а квадрат. Два доданки на сумі дають 0 і залишається а квадрат. Б квадрат, відняти b квадрат, в сумі дають 0 і залишається у нас b квадрат. Додати b квадрат. І мінус c квадрат, додати c квадрат в сумі дають 0. Отже, у лівій частині а квадрат додати b квадрат і а квадрат додати b квадрат в правій частині. Тотожність Доведено. Номер 485 із підручника Алгебра 7 та номер 21.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.